Я тобі кажу, дуже легко розкладається диван. Попробуй, оцей Олівер. Він прям, я сам здивувався.
Угу. Ой, ну да.
Скажи?
А виглядає так, наче прям треба напружитися.
На, наче треба напружитися і оцей.
А він прям однією рукою.
Однією рукою.
Да.
Вообще без напрягу. Механізм прям супер легкий, і моделька Олівер зручна м, саме по посадці. Він такий середній, базовий. Не прям м'який і не прям жорсткий. Тобі як він?
Мені зручно, і на мій зріст дуже зручно тут. І цей е, кут в коліні класний, такий прямий. Мені подобається.
Яке тут спальне місце в нього, якщо розкласти?
А, так, спальне місце, не пам'ятаю. Зараз знайдемо цінничок. Е, сто сорок п'ять на сто дев'яносто сім.
І ціна у нього двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят. Оцей диванчик, а також інші моделі диванів е, можна побачити в шоурумі на Дніпровській набережній три А. І також він буває, крім е, прямого, кутовий, да? Теж невеличкий по розміру, по-моєму.
Да, да, невеличкий.
Тому що оцей двісті двадцять сантиметрів. Якщо моделька Олівер вас зацікавила, замовити можна на сайті Soloha точка ua, взяти в оплату частинами і в шапці профілю телефон для зв'язку.